Тобто, фактично, контрнаступ і максимум з того, що ми можемо досягти в рамках цього контрнаступу, і стане тим підґрунтям, з яким ми можемо виходити на перемовини, або їх взагалі не може бути цих перемовин, тому що задача, як це декларують в О П, вихід на кордони дев'яносто першого року. Про це мріють всі українці, але зрештою, спроможність, можливість, потужність, наскільки це може дозволити?
Знаєте, сказати зараз дуже важко, тому що є речі, які ми стараємося не обговорювати, і навіть якщо ми їх знаємо, ми про них не говоримо. Ну, умовно кажучи, наступальні можливості української армії. Reuters написала, Reuters ми можемо цитувати, це все одно пішло публічно, що Україна спеціально для наступу не задіяні в інших фронтових операціях, не в Авдіївці, не в Бахмуті, а спеціальні резерви для наступу, добре підготовані, добре озброєні і для наступальної операції вже виставлені, має сорок тисяч бійців.
Да.
Це заява Reuters.
Да.
Ну, якщо починається наступ, то підтягуються в лінію прориву додаткові сили, стягуються резерви, можливо, навіть оголюються окремі фронти, звідки, якщо Росія звідти відтягує, наші теж вкидають. Тобто, ну, реально наступ – це десятки і десятки тисяч, але ми не знаємо скільки. Ми бачимо, що приходять зараз, от саме зараз пішов досить великий вал різної зброї. Що мені дуже сподобалося, ми випадково дізнаємося про цілий ряд озброєнь. Так, про леопарди, ну це стало вже такою, знаєте, темою диванних дискусій, тому про леопарди ми знаємо все. А от про деякі ер ес зе ве ми дізнаємося абсолютно випадково. Деякі я взагалі в перший раз в житті дізнаюся про їх існування. І тут, виявляється, показують, як воно вже їде по нашій території, вже по комусь пуляє. Це хороша ознака, і вона свідчить, що є якісь між військовими, нашими і там натівськими, західними, рамштайнівськими, умовно скажемо, якісь певні координації, і вони розуміють, під який час треба, щоб ця зброя опинилась в Україні. Ну, ми ж теж розуміємо певну обставину. Україна, ну, скажімо так, не має тилу. Україна прострілюється вся. Попасти, знайти, виявити, розбомбити трудно, але ми не можемо розмістити просто так по різних тилах, десь на зберіганні, умовно кажучи, п'ятсот західних танків. Їх треба вводити в Україну, возити в Україну і вводити в дію майже моментально. І тому що інакше їх будуть потрохи-потрохи вилускувати е, ракетами, ха, цими шахедами і всім іншим. І тому те, що зараз вони пішли, ну, як на мене, це є хороша ознака. Тобто щось очікується в ближчі тижні. Коли воно буде, я не знаю, я не хочу знати, мені це не належить. Тому що, я розумію, мені теж хочеться ділитися тим, що я знаю. От зараз мені хочеться розказати вам десятків варіантів, про які я знаю, які обговорюються військових, де щось відбувається, але я розумію, що цього говорити не можна. При тому всьому, що я не є офіційною людиною, але, але це зайве.
Ну так.
І от тому ми не можемо поки що прорахувати, що будуть робити військові під час того наступу. Хоча дещо уявляємо. Чи цей наступ може повністю звільнити українську територію? Ні.
Але цей наступ може, якщо він піде дуже добре, дезорганізувати спротив Росії. Є дві больові точки, умовно скажімо так. Вихід на Крим і е, прорив у Донецьк.
Так.
До Донецька я хочу нагадати, і Мар'їнка, і Авдіївка – це, це на межі передмість Донецька. Мар'їнка західне, Авдіївка північне. Це входи в місто, прямі входи. Так, там дуже все добре забезпечено, але в випадку наступу, якщо буде відтягнуто звідти війська, і тут раптом е, додатковий прорив, чи таке можливо?
Ворота.
І от втрата Донецька, паніка, яка може там початися, це буде, ну, уявіть собі, вони в Криму більше бояться нашого наступу, ніж в Донецьку. В Донецьку вони якось так вжилися, що це нічого, що це вже навічно. І от тут раптом українські танки заходять в Донецьк. В цей момент там почнеться такий хаос і такий обвал, який може закінчити війну навіть десь поза полем бою.
Як?
Що буде з Кримом, сказати важко. От розумієте, оці розмови, те, що запускає собі, от тоді, коли ще півроку назад говорили про можливі червоні лінії з Кримом, ми жили трошки в іншій реальності. От Залужний, він хороший, крім всього іншого, ще й дипломат. Знаєте, так неочікувано. Залужний і дипломатія, насправді так. Він прекрасно розуміє, що коли є прямі загрози і погрози тої ворожої маси, застосувати ядерну зброю, зробити ще якісь великі біди, потрібно цей пакунок розпаковувати повільно. Давайте згадаємо. Атака на Новофедорівку, аеродром Сакський. Зійшло. Чим закінчилося? Ну, Дімон Медведєв взяв і з'їв сім-картку свого смартфона, на якому було записано, що те тільки затронут Крим, як ми сразу же все.
Судний день.
З'їв, та, і не подавився, курва. Проковтнув. Дальше що сталося? Біля Джанкоя, на південний схід від Джанкоя розбомбили базу, слухайте, капітально, а потім раптом наліт на Севастополь. Що водяні безпілотники, що повітряні безпілотники, кілька разів, потім наліт на Керч. Поняття немає хто, ну точно не ми, ну точно азійський слід якийсь, кавказький чи азійський по Кримському мосту, але його ж списали на нас. Відбулося все. І все. Розпаковка йде поступово. І от давайте зрозуміємо, що та реальність, яка була півроку назад, коли ми навіть думки не могли допустити, що щось вдарити по Криму, і так, коли по Криму, ну немає жодної тихої ночі, коли вони виправдовуються, а оце ефект лінзи від розбитої пляшки підірвав нашу авто, нафтобазу, а оце, виявляється, тільки П П О работало. Правда, раніше навіть допустити, що П П О муситиме працювати в Криму, не могло бути такої думки. А тепер П П О работало, все прекрасно, все чудесно. Чайник загорелся в Міністерстві оборони Росії.
Да, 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 да.
Перейшли е, певну грань. Ця грань показала, що якщо пиляти їх поступово і заглиблюватися поступово, на момент, коли наші війська опиняться на адміністративній межі Криму, можуть виявитися дві речі. Перша річ: Росія може бути в стані тої деморалізації і звикання. Головне тут слово навіть не деморалізація, а звикання. Звикання до незворотності втрати Криму, при якій ядерна зброя перестане бути фактором лякання. Про неї не згадають. І друге, <clears throat> зовсім імовірно, що в момент виходу на адміністративний кордон Криму, Крим може бути нікому захищати. Давайте не забуватися про таку можливість. Це можливо, тому що якщо піде обвал, ну, вихід до межі Криму – це дуже непростий процес. Його пройти, давайте не забуватися, там все неймовірно заміноване. Прорвати ці заміновані поля, пройти вздовж лінії Дніпра, ну там неймовірні укріплення, пройти біля Мелітополя – це дуже складний напрямок. Ну, це, це, це трошечки, знаєте, поза межами е, того, щоб можна було казати, отак, оце ми зробили, а от Крим для нас серйозно. Ні, насправді оце буде набагато серйозніше. От коли ми вийдемо на Крим, під Крим, ми побачимо оту нову реальність, яку поки що ми оцінити не можемо. І я не можу. Я не буду зараз говорити, що ми підійдемо під Крим, а звідти все буде валити, все буде втікати. Але історія знає приклади. Коли до Криму зайшли тоді е, е, з Гуляйполя е, анархісти українські, що сталося? В Севастополі на всіх пристанях там була повна паніка і відбувся обвал. Всі почали масово втікати. Тобто російська армія вже демонструвала, що вихід на межу Криму і прорив хоч в якомусь місті, він дає обрив і обвал оцеї стійкості. І тому імовірність того, що Крим не буде кому захищати, є досить висока. Чи вона абсолютно ні, десь п'ятдесят на п'ятдесят. І тому от зараз загадувати з Кримом, мені здається, нам трошечки ще зарано. Нам туди треба дійти. Дійти туди набагато важче, ніж можливо його звільнити.